Доброго дня! Трішки пройдемося по всій темі правильні многокутники, які є завдання, які формули. Перше, що ми це вивчали, що правильний многокутник – це многокутник, у якого всі сторони рівні. Так? Значить, ну, там, наприклад, правильний п'ятикутник. Так? Це значить п'ятикутник, у якого всі сторони однакові. Відповідно, і всі кути однакові. Таким чином, у нас є формули для знаходження суми всіх кутів многокутника, так, будь-якого, не тільки правильного, 180 на n-2. Наприклад, п'ятикутника підставляємо замість n5. 5 мінус 2 – 3, 3 на 180 – 540. Тобто сума кутів п'ятикутника 540. Є формули для знаходження внутрішнього кута многокутника або просто кут многокутника, зовнішній кут і центральний кут. Наприклад, завдання знайти внутрішній, зовнішній та центральний кут правильного дев'ятикутника. Значить, ми у ці формули підставляємо замість n9 180 помножити на 9 мінус 2 і розділити на 9. 180 на 7 і на 9. Виходить 140 градусів. Знову ж таки, 360 розділити на 9, це 40 градусів. І також центральний, та сама формула, 360 розділити на 9, це також 40 градусів. Наступні формули в нас були для знаходження вписаних та описаних кіл для трикутника, чотирикутника та шестикутника. І завдання знайти радіус вписаного і описаного кіл для трикутника зі стороною 12. Бачимо, трикутник, є дві формули. Значить, R маленьке обчислюється, а коренів з 3 поділити на 6. Підставляємо замість А сторону 12. 12 коренів з 3 розділити на 6. Скорочуємо, буде 2 корені з 3. І R велике, також формула коренів з 3 розділити на 3. Підставляємо замість А 12, скорочуємо на 3, буде 4 корені з 3 сантиметрів. І може задача бути навпаки, дано чотирикутник правильний, радіус описаного кола дорівнює 8 коренів з 2, знайти А. Значить, у нас є формула для обчислення радіуса описаного кола для правильного чотирикутника. І замість радіуса підставляємо 8 коренів з 2. Далі ми можемо розв'язати хрестиком, перемноживши 8 коренів з 2 помножити на 2 і дорівнює а коренів з 2 помножити на 1. 8 коренів з 2 помножити на 2 – це 16 коренів з 2, а тут а коренів з 2. Я думаю, ви здогадуєтесь, що а дорівнює 16.
Так. Далі ми вивчали коло і круг. Значить, є довжина кола 2πr і площа круга πr квадрат. Також там є формули для обчислення довжини дуги та площі частин круга, площі сектора та сегмента. Повторіть їх. Значить, завдання. Знайти діаметр кола, якщо радіус 5. Діаметр у два рази більший за радіус, це 2r. Тобто це 2 помножити на 5, дорівнює 10 см. Знайти довжину кола, якщо радіус дорівнює 10. Довжина обчислюється за формулою 2πr. Підставляємо 2 помножити на π помножити на 10. 2 на 10 – 20. 20 π. Π не підставляємо, хай так і залишається. Площа дорівнює 81 π сантиметрів квадратних, знайти діаметр. Дивимося, що в нас формула площі πr квадрат. Тобто це у нас r квадрат. R квадрат – це 81. Що це таке замість r підставляли, щоб отримати в квадраті 81? 9. А діаметр у два рази більший. Тобто, щоб знайти діаметр, потрібно радіус помножити на 2. Буде 18 см.